Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття математика і тема нашого заняття лічба в межах 5 та поняття довгий та короткий. Дітки, давайте ми з вами подивимося на дві стрічечки. Це яка коротка, а це довга. Коротка якого кольору? Синього, а довга жовтого. Дітки, у нашого зайчика сталася біда. Йому треба швиденько дійти до пожежної машини. Як ви гадаєте, яку він доріжку вибере? Так, коротку. Коротка і швидше буде, але вона закінчується швидше. І, можливо, він дійде за те время, але й довше, то що по длинній доріжці, да, йому краще піти по цій доріжці, тому що якраз ця доріжка приведе до машини. Дітки, а давайте ми з вами тепер нашу доріжку вирівняємо і додамо ще коротку. І будуть у нас доріжки однакові. Тобто зайчик може піти як по одній доріжці, так і по другій. Дітки, а давайте ми з вами порахуємо, скільки ж у нас їжачків. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки ж черепашок? 1, 2, 3, 4, 5. Порівну, порівну. А тут одна черепашка у нас десь зайшла, але не дійшла, да, до свого місця. А тепер давайте порахуємо, кого в нас більше, а кого менше. Давайте порахуємо ще їжачків. 1, 2, 3, 4, 5. Так. А черепашок 1, 2, 3, 4, 4. А кого у нас більше, а кого менше? Так, більше у нас їжачків, а менше черепашок. Дітки, а до нас знову в гості прийшли їжачки. Давайте порахуємо, скільки у нас їжачків. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, і ви не представляєте, і їм впала дерева одна вишенька. Ось вона. А давайте ми порахуємо, якому ж їжачку вона достанеться. Рахуємо. 1, 2. Напроти другого їжачка вишенька лежить, значить, вона йому і достанеться. Молодці, дітки. Дітки, а давайте ми порахуємо, скільки ж у нас тут цифр. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І зворотня лічба 5, 4, 3, 2, 1. А скажіть, будь ласка, яка це лічба? Кількісна або порядкова? Так, дітки, це кількісна лічба. А тепер давайте ми ще раз порахуємо тільки порядковою лічбою.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І навпаки п'ятий, четвертий, третій, другий і перший. Молодці, дітки, а ми зараз з вами будемо закріпляти лічбу в межах 5. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер ми давайте подивимося на картинки і скажемо, чи вірно, чи совпадає в нас з цифрою зображення. Скільки в нас їжачків зображено? Так, 1. А цифра яка в нас? Так, 1. Це в нас яка цифра? Цифра 2. А скільки в нас дельфінів? 1, 2. Теж вірно. Це у нас яка цифра? Так, це цифра 3. А скільки в нас більчат? 1, 2, 3. Совпадають у нас картинка з цифрою? Так. Це у нас цифра 4. А скільки в нас пінгвінчиків? 1, 2, 3, 4. Совпадає ж з нашою цифрою? Так, дітки, совпадає. У нас цифра 4 і 4 пінгвінчики. А це в нас яка цифра? Так, цифра 5. А скільки в нас курчаток? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Яка у нас цифра? Так, цифра 5. Скільки у нас курчаток? Теж 5. Так, дітки, молодці.